Чемпіонат України з карате W K C серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків, який зібрав на татамі Великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста понад сто п'ятдесят учасників з дванадцяти регіонів держави, відкривав на теренах Дніпра не тільки місяць турнірів з різних стилів цього східного японського бойового мистецтва, але й давав своєрідний старт нового змагального сезону, який, дякувати Богу, триватиме у нас впритул до літа наступного року.
Жовтень місяць, можна сказати, що ми почали проведення, проведення другого етапу е, всеукраїнських змагань та відкритих чемпіонатів міста спільно з федераціями за підтримки управління е, спорту. Сьогодні стартує чемпіонат України з В К С. Дуже насичений буде жовтень. Завтра ми з вами зустрінемось на чемпіонаті України з кіокушин карате. Зараз буде чемпіонат України з воднолиж, з вейкбордингу. Сьогодні приїхало близько ста п'ятдесяти спортсменів. Управління допомагає з організацією, це нагородна атрибутика та всі інші технічні організаційні моменти. Сподіваємось, що з кожним місяцем буде набирати обороти всі наші змагання всеукраїнського рівня та відкриті чемпіонати міста.
Звітний чемпіонат розпочався з вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх військових і цивільних, яких забрала клята війна Росії. Після чого під склепінням зали Палацу спорту пролунав державний гімн України, який став прологом змагань. Далі учасникам почергово подякували, привітали та побажали успіхів президент Української конфедерації карате В К Ц Дмитро Шапран та начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, відомство якого виступило одним з організаторів турніру, а він сам був удостоєний відзнаки від цієї громадської організації каратистів держави за підтримку і допомогу, щоб чемпіонат попри війну відбувся.
Цей чемпіонат дуже важливий, тому що ми змогли, попри війну, попри е, ці, це складне становище, зібрати багато регіонів в наших змаганнях. Це і е, Львівська область, це і місто Київ, і Київська область, і е, декілька спортсменів з міста Одеса. Тобто ми е, з Дніпра багато спортсменів. Ми намагалися зібрати максимальну кількість регіонів і, на щастя, нам це, ну, ми змогли це зробити. Ми дуже задоволені рівнем представництва. Рівень спортсменів достатньо високий, попри війну. Ми могли б набагато краще, але а, такі зараз обставини. А, задоволений, задоволений явкою спортсменів, задоволений їх рівнем змагань.
Дійсно тішить те, що попри складний і скрутний для країни час, відплив з різних причин і у першу чергу через війну великої кількості каратеків і фахівців, на місцях не тільки продовжують працювати секції клуби, але в них і надалі готують атлетів спорту вищих досягнень. Яскравим свідченням чому став блискучий виступ на крайньому чемпіонаті світу в англійському Шеффілді вихованки тренера Данила Шапрана Дніпровського клубу «Січ» Софії Бичик, яка виборола золоту нагороду в іппон куміте і стала двічі бронзовою призеркою в санбон куміте І ката. В останній дисципліні, а також у кобудо, техніці виконання ката зі зброєю, куміте та командних категоріях була розіграна велика кількість нагород із звітного турніру, переможцем загальнокомандного заліку якого тотожно серед дорослих і юнаків стала збірна Дніпропетровської області, услід за якою там і там розташувалося місто Київ та Сумська область. Натомість кияни були першими серед юніорів, випередивши відповідно Дніпропетровський і Сумський регіони.